Пахне димом.
Його спасли з будинку.
Та як це так?
Біда, та чуєте, а що робити?
Слухайте, нам треба.
Ну а той пацан що?
А його погодувати давайте, дамо йому щось їсти чи що? Що там?
Кицька, ти не знаєш, де ти.
Давайте йому дамо їсти для початку. Так, він може бути.
Чекайте, бо він певне переляканий, ми всі так над ним стоїмо.
Боже, сонечко.
Треба допомога.
А можна його В якусь окрему кімнату?
Бачите, з будинку принесли коробку з врятованим котиком. Домашнім котиком. Так, домашній. Він, певне, пережив теж обстріли. Цікаво, де його господарі? На місці події. Як тільки котика взяли на руку, він заспокоївся. І зараз йому принесуть водичку і корм.
А це що за музика така?